Russia is the terrorist! Russia is the terrorist! The war isn't over!
Близько 200 людей вийшли на акцію протесту у Сієтлі. Активісти у центрі міста вигукували «Росія – держава-терорист», «Росія викрала наших дітей». Також учасники акції принесли плакати з історіями українських дітей, яких депортували до Росії.
Thanks to active Ukrainian supporters here in US, there is a genocide resolution in the House and the Senate now, and also there is a House and Senate resolutions about forced transfer of Ukrainian children to Russia.
Наші діти викрадені, ми плачемо за нашими дітьми. І наші діти, вони нічим не гірші від інших дітей, які виростають на цій вулиці.
Багато дітей Росія просто вивезла. Ще б більше дітей, у них зараз психічні травми, вони не можуть спокійно спати.
Активісти також поклали м'які іграшки на сходах будівлі мерії. У окрузі Лос-Анджелес у місті Беверлі-Гілз біля відомого знаку вийшли на протест близько сотні активістів. На акцію привели своїх дітей. Ось, наприклад, біженка з Київської області Ірина Демчишина прийшла зі своєю донькою.
Я, як мама, для мене цей мітинг є надзвичайно важливим, тому що, в принципі, першою причиною, через яку ми виїхали з України, коли почалася повномасштабна війна, це є моя дитина.
На акцію прийшли американці, які намагались розповісти перехожим про викрадених українських дітей, а також представники інших націй, наприклад, країн Балтії.
Very important. It's a humanitarian issue, and this is a violation of all international treaties, Geneva Convention, everything as far as that's concerned. So we need to bring.
Акцію організували волонтери Stand with Ukraine Foundation. Також вони роздавали учасникам акції листівки з інформацією, як повпливати на конгресменів. За даними України, офіційно верифіковано майже 20 тисяч викрадених Росією дітей. Але представники української влади кажуть, що ця цифра є набагато більшою. Російська Федерація заявляє про більш ніж 700 тисяч депортованих дітей. Христина Шевченко, Наталя Мозгова, Сієтл, Лос-Анджелес для «Голосу Америки».